На телеканалі Н Т К інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. В Коломиї відбувся другий етап обласного конкурсу серед вихованців коледжів та закладів профтехосвіти.
Конкурс патріотичний, говорить про нашу міць.
Коломияни долучились до всесвітньої акції «Писанки для України».
Завжди писанка, коли пишеш, це захоплююче.
В Коломиї презентували збірку віршів Богдана Клапчука. Допомога військовим, кредитування купівлі житла, подальша доля комунальних приміщень, судді присяжні громади. Про це говорили на засіданні сесії Коломийської міської ради. Про що ще мовилося в ратуші? Дивіться далі.
Традиційно на початку сесії депутати озвучували свої запити і звернення. Вони стосувалися ремонту доріг, встановлення дитячих майданчиків, проїзду у громадському транспорті та інше. Далі перейшли до порядку денного. Міський голова зачитав звернення до найвищої влади. Його автор – Асоціація міст України, куди входить і Коломийська громада. Воно стосується місцевого самоврядування.
Щодо реформування територіальної організації виконавчої влади в Україні. Місцеве самоврядування в Україні – це гарантоване державою право та реальна здатність територіальної громади вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Згідно з цим законодавством, будь-яке рішення голови громади, місцевої ради, виконавчого комітету чи департаменту може бути оскаржено без суду.
Більш тривало депутати обговорювали кілька наступних питань, зокрема про затвердження списку присяжних Коломийського міськрайонного суду. Там забракло осіб цієї категорії, і суд звернувся до міської влади, щоб поновити цей список суддів присяжних і затвердити депутатським рішенням.
Ми спочатку телефонували тим присяжним, які ще є, які є чинні, і які надавали згоду бути присяжними. Тобто це є право людини бути присяж... суддею присяжним. Згідно заяви ми брали звернення і включали в склад суду.
Тут в обранців вже виникли питання, адже багато інформації про суддів присяжних конфіденційна. Депутати кажуть, хотіли б знати, за кого голосують.
Я бачу тут нашу колегу, депутатку, яка в черговий раз хоче бути серед присяжних суду. Після цих усіх скандалів взагалі-то треба мати якусь совість, щоб попадати в суд. Ми своїми діями що хочемо? Дискредитувати судову гілку влади в нашій державі.
Є кандидатури людей, які ми абсолютно нічого не розуміємо, стоять тут зірочки всюди.
Бо це є конфіденційна інформація, вона закрита.
Є конфіденційна інформація. Ми цих людей не бачимо, ми їх не знаємо, ми для чогось їх затверджуємо.
Тепер питання постійно, для чого міська рада це затверджує, і от як ми можемо знати, і для чого ми можемо затвердити цих людей, якщо ми їх не бачимо, про них нічого не знаємо.
А ще на сесії говорили про військових. Цього разу рішення мали прийняти щодо юнаків вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, які йдуть до лав зе ес у, та непрацездатних батьків наших героїв.
Надання одноразової грошової допомоги на забезпечення тактичним спорядженням та технічними засобами осіб, які підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири та які проживають в Коломийській міській територіальній громаді не менше як двадцять чотири календарні місяці або за умови підписання такого контракту з військовими частинами, які дислокуються в нашій громаді, тобто А сорок два шістдесят сім, сорок один нуль чотири, вісімнадцять п'ятдесят в розмірі тридцять тисяч гривень. Надання щомісячної грошової допомоги непрацездатним батькам, дружинам, чоловікам, опікунам та піклувальникам дітей до вісімнадцяти років, померлим особам, смерть яких пов'язана із проходженням військової служби, починаючи з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в розмірі прожиткового мінімуму для е, працездатних осіб на, на сім'ю в різних, в рівних частинах. Надання грошової компенсації відсоткової ставки в розмірі трьох відсотків річних на придбання житла в населених пунктах Коломийської міської територіальної громади за програмою «Є оселя». Особам, які підписали контракт про проходження громадянам України військової служби в Збройних силах України, в яких зареєстроване місце проживання до, до місяця звернення двадцять чотири календарні місяці.
У депутатів і тут виникли питання. Вони кажуть, кошти на спорядження, одноразову допомогу з місцевого бюджету мають давати усім, хто йде захищати Україну, незалежно від віку.
Ми бачимо, кого сьогодні, на жаль, ловлять та відправляють на війну без нічого. Це саме ця допомога буде їм, бо вони потребують першого необхідної допомоги. Е, на жаль, так склалося, що всі кричать ухилянт, а через місяць вже привозять цю людину, то всі вже кричать герої. Та давайте, щоб їх не привозили як героїв, а їх будемо забезпечувати хоч мінімальною потребою.
Вони стикаються з такими проблемами, навіть перебуваючи завжди в нашій громаді через ціле своє життя, життя, не маючи житла, наприклад, свого, і не будучи прописаним в якийсь період часу. Зараз ці громадяни, мобілізовані через наше Т Ц К, вони стикаються з проблемами, що вони не можуть отримати цю допомогу і їм відмовляють тільки через прописку, але вони завжди проживали в Коломийській громаді, завжди платили податки в нашу громаду і зараз проживають і мобілізовані через наш Т Ц К.
Водночас у владі пояснили, ці тридцять тисяч таки виплачують усім мешканцям Коломийської громади, які добровільно чи через Те Це Ка мобілізовуються до армії.
Чи вони мобілізовані, чи вони добровольці, чи вони пішли самостійно, тридцять тисяч на технічне спорядження надаємо всім. Ми вносимо зміни тільки вісімнадцять двадцять чотири в зв'язку з тим, що ці молоді хлопці не всі є мешканцями нашої громади.
Які в вісімнадцять років добровільно підписали контракт з військовими частинами, які розташовані е, на території нашої громади. Нічого не міняється, ті е, люди, які є жителями Коломийської громади, вони і так отримують цю допомогу тридцять тисяч гривень.
А ще на сесію Коломийської міської ради прийшли мешканці будинку сорок два, що по вулиці Петлюри. Вони нарікають на, за їхніми словами, незаконне будівництво, яке ведеться поруч. Тому вирішили за роз'ясненням і допомогою прийти до місцевої влади. Про це дивіться наш матеріал у інших випусках подій.
Серцем єдиним ми Україна. В Коломиї відбувся другий етап обласного конкурсу серед вихованців коледжів та закладів профтехосвіти. Сім команд з усього Прикарпаття презентували патріотичні виступи, в яких демонстрували вокал, хореографію, театральне мистецтво.
Віталій Том'юк навчається на третьому курсі Тлумацького фахового коледжу. Юнак серед учасників другого етапу обласного конкурсу «Серцем єдиним. Ми Україна».
Насамперед, самовпевненість. Якусь, ну, бо я так дуже переживав був, від сцени в мене зразу паніка, млів. Але зараз вже, ну, все одно є якесь переживання, але набагато краще. Ну, впевненість, вміти говорити відкрито.
Такі конкурси – це не лише про впевненість на сцені, а й про формування свідомої та патріотичної молоді, переконаний вихованець Коломийського ліцею сфери послуг Іван Золотарчук.
Для студентів, ну, вони дають насамперед позитивні емоції, дають досвід, можливо, для когось бажання розвиватися якось в цьому напрямку.
Загалом учні семи навчальних закладів змагались за першість у другому етапі обласного конкурсу серед вихованців коледжів та закладів профтехосвіти. Відбувся цей етап у Коломиї у місцевому ліцеї сфери послуг. Директорка закладу Наталія Квартюк вважає, що такі конкурси формують національно свідому молодь.
Конкурс патріотичний, говорить про нашу міць, про нашу наполегливість, про наше терпіння, про нашу любов до країни. Ці діти сьогодні виступають для того, щоб це все показати, що вони дійсно єдині серцем, ну і всі разом, щоб ми за Україну, за її перемогу помолилися.
Нагадаємо, конкурс «Серцем єдиним. Ми Україна» відбувається з ініціативи та за підтримки голови обласної державної адміністрації, начальниці обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Долучаються до його проведення та організації військові, митці, педагоги та меценати. Основна мета цього конкурсу – виховання патріотизму, вшанування героїв та підтримка молодих талантів.
Я нація, я сила, я народ.
Чуєш, воно говорить, горить словами.
Ольга Гереджук та Сергій Угрин. Події Н Т К.
В Коломиї писали писанки з думками про перемогу і мир в Україні. У такий спосіб містяни долучились до всесвітньої акції «Писанки для України», започаткованої в дві тисячі чотирнадцятому році.
Локація символічна – музей писанкового розпису.
Цьогоріч до акції «Писанки для України» долучились музейники, працівники культури Коломийської громади та освітяни. Більшість учасників вже знайомі з писанкарством та були й дебютанти. Зокрема, директор музею історії міста Коломиї Юрій Плекан.
Думав, що трошки легше буде, але це надзвичайно в перший раз важко, незвично, руки трошки тремтять. Хоча я десять років хотів приходити в Великий піст, думаю, прийду, прийду, прийду на ці майстер-класи ніяк. А цього минулого тижня замовив, кажу, що я буду. Ось моя мрія здійснилася.
Вперше тримає писачок у руках і директорка Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Слипанюк. На майстер-клас прийшла разом із колегами-викладачами.
Думала, що буде простіше. Насправді воно не так, але хвилька за хвилькою, лінія за лінією, воно виходить більш вправніше. І зауважила, що якщо думати про добре, лінії виходять рівне. І тому вважаю, що ці писанки, вони будуть з душею і тільки з добрими намірами. І головне, що це будуть наміри за мир.
Досвідчені учасники акції самостійно розписували яйця. Ну а з дебютантами працювала наукова співробітниця музею писанкового розпису Ірина Блонська. У майстрині понад двадцять років досвіду у цій справі.
Писанку треба писати просто з добрими думками, з гарним настроєм, і обов'язково тоді все гарно вийде. Завжди писанка, коли пишеш, це захоплююча робота, бо навіть коли ти ніби і розумієш, що ти маєш написати на писанці, ніби якось вже собі е, продумаєш орнамент, але коли от завершальний етап, той, коли писанку випалюють, то кожен раз вона якась така е, з цікавинкою якась. Тому це, ну, це вартує того, щоб от написати і в кінці подивитися, що ти зробив.
Коломияни підтримують всесвітню акцію «Писанки для України» буквально з часу її заснування. Ділиться завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, після трагічних подій на Майдані, з початку російської агресії, в Сполучених Штатах Америки і Канаді писанкарі почали писати першого квітня писанки з думкою про мир в Україні. Ініціаторкою цієї ініціативи була Кеті Шенфелдер-Верелі, вона канадійка. І щороку першого квітня писанкарі з усього світу пишуть писанки з думкою про мир, про перемогу в Україні. Щороку ця акція збирає дедалі більшу кількість учасників.
Особливо чисельність збільшилася з початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році. І до цієї акції долучаються писанкарі не тільки з України, з багатьох країн світу.
До слова, минулий рік був особливим для української писанки. Традиція та мистецтво оздоблення великодніх яєць офіційно увійшли до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Недоспівана пісня «Життя». В Коломиї презентували збірку віршів Богдана Клапчука. Це вже шоста книга заслуженого працівника культури України. Відбулася презентація в Музеї історії міста. Там побували журналісти ен те ка.
Грають тут цимбали, скрипка і сопілка, нашу Коломию славять навіки.
Оркестр народних інструментів «Трембіта» виконує пісню про Коломию. Слова написав Богдан Клапчук, який презентує збірку поезії «Недоспівана пісня життя». Це вже шоста книга авторства Богдана Клапчука, у збірці поєднані поезії на різні теми.
Про сучасну обстановку, батьківський поріг, кохання. Я довго думав назву цієї книжки і таки дійшов до висновку того, що має бути якраз так. Мінялися ситуації в житті, досягти тих мрій своїх, що я запланував, це просто практично неможливо. Але я старався.
До понад тридцяти віршів Богдана Клапчука коломийські композитори написали музику, продовжує автор.
В першу чергу я би міг подякувати, на превеликий жаль, його нема вже, Івану Миколайчуку, який заятрив мене до пісень. Він написав до чотирьох пісень музику. До решта двадцяти восьми написав Євгеній Боднаренко.
Композитор з Коломиї Євген Бондаренко каже, писати музику до віршів загалом складний процес, але співпраця з Богданом Клапчуком завжди має добрий результат.
Це є творчий процес. Текст не завжди десь підходить по римі музики. Доводиться робити перший варіант, другий варіант, міняти щось, узгоджувати з поетом.
Твори Богдана Клапчука виконуються не лише на його рідній Коломийщині. Зокрема, пісня «Русонька» лунала на обласних сценах та головному майданчику України – Палаці Україна. Катерина Бірічева, Андрій Флоря для телеканалу ен те ка.
Весна, перемога, мир. В Коломиї відкрили виставку творчих робіт учнів місцевої художньої школи імені Пстрака. Побачити картини юних митців можна у фоє Народного дому та в арт-галереї «Зодіак».
Весна, перемога, мир. На великодну тему дітки попередніх років і теперішніх створювали роботи і малювали весну. В деяких композиціях вони використовували писанкові елементи, які закручували в якісь певні свої композиції і малювали мужність весни. Пробудження весни несе нам радість, світлу радість великодних свят.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.